Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо рецепт з опери, як то кажуть, мало грошей, багато смакоти. Або мало м'яса, багато котлет. У мене ось тут небагато так домашнього свиного фаршу з свинини. Туди я додала чорного перчику, приправку за смаком, яка вам подобається. Я ж додала приправу до свинини і коріандр. А також підсолила ось ця така паста, це часникова сіль. Ви можете потерти просто зубчик часничку або не додавати часничок. Ось так вимішуємо гарно. Коли добре ось так вимішали його, воно відділяє таку клейковину, гарно тримається. Відставляємо фарш в сторону і дивимося, що у нас тут ховається. А ховаються в нас тут бублики та дірочки з бубликами. І ось саме ці дірочки ми будемо наповняти фаршем. Але бублики у мене не просто ось так з пачки дістало, а бачите, вони такі трошки липковаті та пухирчиками покрилися. Це тому, що я їх на хвилину залила кип'ятком, водичку злила та накрила ось тою кришечкою до повного охолодження. А тепер беремо невелику кількість фаршу і наповняємо бублики, калачики, барянки, як хто каже. Цікаве поєднання солодких таких ванільних бубликів і м'яса. Нам дуже подобається. Тепер цю мисочку, де були наші бублики, вбиваємо яйця. Тепер до яєць одразу додаємо майонез. Десь 2 ложечки. Додаємо ложечку борошна. Тепер ще раз все добре розмішуємо, щоб гарно збився наш кляр, він же лізон. І будемо зараз обмачувати бублики. Бублики, калачики, да? Як кому краще це звучить.
Можна ще за смаком, звичайно, підсолити там чи ще додати спеції, приправи, але я лишній раз солі намагаюся не сипати, тому що майонез і так солоний. Суміш наша вже однорідна, гарно розмішали. Бублики також готові. І йдемо їх обсмажувати. Кидаємо в нашу суміш, в кляр. Так, з одної сторони, з другої. І на сковорідочку. Кілька хвилин і наші ось такі, ну, як хочете, так і кажіть, котлетки, відбивні. А якщо скажете смакота, то точно не прогадаєте. Готово. Ставте, друзі, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока-пока!